В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітання всім слухачам Українського радіо Миколаїв. Далі ми розповімо про те, як у Миколаєві готують до відкриття протезно-ортезну майстерню та якими вже є найближчі перспективи.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 25 вересня 2025 року триває 1310-та доба опору України повномасштабному вторгненню військ Росії. У час війни тисячі українців і військових, і цивільних потребують протезування. Розуміючи, що інтенсивність бойових дій не зменшується, на жаль, і кількість військових та цивільних, що потребують протезування, зростає. Окрім державної підтримки, у цьому питанні суттєву допомогу надають іноземні партнери. До прикладу, представники німецької компанії Horus Prosthetics, що спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок, влітку минулого року завітали до Миколаєва та безкоштовно запротезували 9 пацієнтів за 3 дні та подарували місту унікальне обладнання вартістю 50 тисяч євро. Саме тоді вони анонсували створення в Миколаєві центру протезування. Її фахівці використовуватимуть методику зі штучним інтелектом. І вже зараз у місті працюють над облаштуванням протезно-ортезної майстерні. Роботи вже вийшли на фінішну пряму, майстерня функціонуватиме на базі 4-ї міської лікарні і наразі йде поточний ремонт будівлі та облаштування прилеглої території. А хто ініціював створення протезно-ортезної майстерні в Миколаєві, у чому унікальність її роботи та коли вже надаватимуть послуги з протезування, розповімо далі у програмі «Радіо День» за декілька секунд. Відкриття в Миколаєві такої майстерні є досить нагальним та необхідним. За словами Ірини Шамрай, начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на території України близько 100 тисяч військових і цивільних людей були проліковані та запротезовані по всіх регіонах. Але з часом, зі змінами в організмі людини, сам протез теж потребує змін та коригування. А це не завжди зручно та ще й дороговартісно. Тож миколаївська міська влада пристала на пропозицію та співпрацю з іноземними партнерами щодо створення такої майстерні. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич наголосив, цитую, «Ця майстерня означає, що скоро нашим людям не доведеться їхати в інші міста чи країни, щоб отримати протезування. Вони зможуть пройти всі ці етапи лікування і реабілітації вдома, у своєму місті». Кінець цитати. А що і коли все починалося та коли можна вже очікувати на відкриття майстерні, запитаємо у пані Ірини Шамрай, вона вже долучилася до нашої розмови. Вітаємо, пані Ірино. А як все починалося щодо такої майстерні?
Хочу сказати, що ще, може, 3 роки тому це було просто мрією, але сьогодні дійсно ми намагаємося до кінця року ввести в експлуатацію дуже такий великий комплекс. Він великий не в плані того, що по площі, може і по площі десь, але по зусиллям, які були затрачені, і по кількості людей, які були залучені, для того, щоб можна було це імплементувати саме в заклад охорони здоров'я, який підпорядковані Миколаївській міській раді. За сприяння Ганни Мантавон, це жителька міста Миколаєва, яка дуже давно вже проживає за кордоном, з її сприяння була залучена компанія «Хорус», яка займається, одна з компаній, яка займається протезуванням в Германії. Приїхала до нас ціла бригада, вони приїхали на такому пересувному автомобілі для протезування і провели нам мастер-клас на базі 4-ї міської лікарні, де працює реабілітаційне відділення і відділення пластичної реконструктивної хірургії, мастер-клас по протезуванню за 3 дня 9 військових, які отримали поранення тяжкі і як наслідок ампутації кінцівок. Цих 9 військових було запротезовано компанією «Хорус» безкоштовно, і по результатами цієї поїздки нам було подаровано обладнання для протезування. Ми протягом минулого року придбали будівлю для того, щоб розмістити окремо протезно-ортезну майстерню, тому що заклад, в якому основні відділення знаходяться, все-таки лікує хворих пацієнтів і їм потрібні певні умови, а виробництво протезів, воно є достатньо шумним. І в цьому будиночку, який був придбаний за кошти міського бюджету у приватної особи, облаштували двоповерхову протезно-ортезну майстерню для виготовлення протезів. В процесі реалізації цього проекту у нас виник сумісний проект з обласним товариством Червоного Хреста. Андрій Олегович Скороход нам підставив, можна сказати, своє плече, і сумісно ми робимо цей проект. Вони передають нам обладнання «Отобок», це також дуже відома фірма по протезуванню, яка знаходиться в Германії. І в нас буде обладнання із двох фірм, яке буде виконувати абсолютно різні функції. Наші спеціалісти вже двічі були за кордоном, навчалися саме на цьому обладнанні. Крім того, ми завершуємо ремонт за кошти компанії GIZ другої частини реабілітаційного відділення. Додатково відкриваються ще 20 ліжок. В кожній з палат там є два зали для реабілітації, в кожній з палат там створені умови для пересування людей з інвалідністю, і в кожній палаті санітарні вузли передбачені. Все це буде введено в експлуатацію до кінця року. Зараз дійсно роботи на завершувальному етапі.
Крім цього, буде введена в експлуатацію площадка на дворі, яка буде навчати наших пацієнтів після протезування ходити по різним надвірним таким поверхностям. Це буде і кора дуба, там, наприклад, і гравій, і щебінь, і пісок. Тобто людина, яка буде запротезована в процесі реабілітації, вона буде освоювати також навички ходьби для того, щоб максимально вона була пристосована до навколишнього середовища. І дійсно ті кошти, які вкладені, вони, я думаю, що вони виправдають своє призначення, тому що у нас були випадки, коли люди, які отримали протезування, повинні їхати туди, його обслуговувати, де їм встановлені були ці протези.
Угу.
Це незручно, це дуже далеко. Тому такі майстерні повинні бути в тому місті, де проживає людина, яка має таку ваду, як втрата кінцівки.
Угу.
Протези – це як взуття, воно повинно кожні 2-3 роки оновлюватися, розуміючи ту кількість людей, яка у нас втратила кінцівки. Звичайно, це та послуга, яка буде нагальна, яка буде затребувана, і для пацієнтів вона буде безкоштовною.
Угу. Пані Ірино, перше, щодо спеціалістів, ви сказали, вони пройшли відповідне навчання в Німеччині. А як їх прийматимуть на роботу? Алло?
Спеціалісти вже працюють
Так, працюють. А багато передбачено їх для цієї роботи?
відповідно штатного розпису по вимогам Національної служби здоров'я України.
Це курс дороговартісний і довготривалий був.
Для спеціалістів цей курс був безкоштовний. Його нам за благодійні кошти організовували компанії, які впроваджують дану послугу на території України.
Послуги будуть для всіх миколаївців чи із інших регіонів? Щось про це?
Сьогодні пацієнт має право обирати, де він хоче отримати таку послугу. Пацієнт, який проживає в місті Миколаєві, може таку послугу отримати безкоштовно в будь-якій точці нашої країни, і в Миколаєві в тому числі, так само, як пацієнти інших регіонів.
Угу.
Ми будемо забезпечувати не тільки протезування, а й одночасне реабілітацію пацієнтів.
Зрозуміло.
Все буде на одній території, території одного закладу.
Повинен бути якийсь реєстр попередній?
Реєстр є, він уже ведеться.
Дякую вам, пані Ірино. Тож це сумісний проєкт завдяки німецькій компанії Horus Prosthetics та Ганеман Тавон, а також підтримки Українського Червоного Хреста Миколаївської області. Також для реалізації цього проєкту були залучені кошти з міської ради і сподіваємося, що кошти будуть витрачені за призначенням, а у місті запрацює повноцінний медичний заклад, у якому облаштовують кабінети, де виготовлятимуть протези, гігієнічні кімнати та кімнати відпочинку для персоналу, а також кабінети для адміністрації.
Навколо будівлі будують спеціальний майданчик для тренувань та пересування на протезах. Зазначимо, що встановлення протезів для пацієнтів буде безкоштовним. Міністерство соціальної політики відшкодує закладу охорони здоров'я вартість протезу. Окремо варто відзначити роботу Ганні Монтавон та організації «Миколаїв Ватерхаб», завдяки яким став можливий приїзд німецьких спеціалістів з протезування, адже саме це дало поштовх для створення майстерні. Також вони нададуть все необхідне обладнання, знання, навчатимуть персонал та будуть співпрацювати з нашими лікарями. З одного боку, люди, які цього потребують, будуть отримувати якісну послугу, а з іншого, у нас буде приклад гарної співпраці з іноземними інвесторами. Ганна Монтавон – засновниця українсько-німецького проєкту «Миколаїв Ватерхаб», що займається залученням інвестицій в місто. Водночас вона є партнеркою компанії Horus Prosthetics, яка спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок. І від початку проєкту вона докладала чимало зусиль, щоб ця майстерня запрацювала в Миколаєві. А як все було, далі розповість сама Ганна.
Справа в тому, що все почалося весною минулого року, коли миколаївський міський голова вперше приїхав в Берлін і зробив презентацію щодо відкритих можливостей для берлінських компаній для співпраці з містом. І одна з компаній, яка зацікавилася співпрацею з Миколаєвом, була саме виробником цих протезів, також обладнання для виготовлення цих протезів, це компанія Horus. Хоча Миколаїв Water Hub не спеціалізується на медичній галузі взагалі, але коли засновник і директор Horus звернувся до нас із проханням допомогти йому привезти обладнання в Миколаїв і налаштувати співпрацю з місцевою владою, ми не змогли відмовити в першу чергу з етичних міркувань і відчуття вдячності та обов'язку по відношенню до військових, які віддали своє здоров'я для захисту нашого міста. Це є нашим моральним обов'язком перед ними зробити все, що в наших силах, для того, щоб їх життя було максимально комфортним і вони могли швидко повертатися до звичного ритму, навіть не зважаючи на втрати кінцівок, що є в даному випадку актуальним. Тому ми погодилися на співпрацю з компанією «Хорус» і 6 серпня минулого року привезли в Миколаїв обладнання для цієї майстерні. Наразі Миколаїв Water Hub не працює з компанією «Хорус», в неї добре налагоджені зв'язки з Миколаївською міською радою, а також з госпіталем, з лікарнею, на базі якої відкривається майстерня. І ми дуже раді, що місто активно просувається до цієї мети відкриття майстерні для наших військових і для мешканців міста.
Уже на початку жовтня між Миколаївською міською радою та Миколаївською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України буде підписано протокол про наміри щодо створення сучасної протезно-ортезної майстерні. Це партнерство поєднає можливості міської лікарні номер 4 та шпиталю Українського Червоного Хреста. Як це допоможе у роботі майстерні, нам розповів Андрій Скороход, голова Українського Червоного Хреста Миколаївської області. Далі пряма мова пана Андрія.
Суть нашої співпраці полягає в об'єднанні того, що вже є у наших закладів. Шпиталь Червоного Хреста має сучасне обладнання вартістю приблизно 137 тисяч євро та підготовленого техніка-протезиста-ортезиста. У міста також є обладнання, приміщення та досвідчені кадри. Ми разом формуємо команду, до якої входять лікарі, реабілітологи та інші фахівці. Тобто і у нас, і у міста вже є все необхідне. А тепер, об'єднавши зусилля, ми зможемо забезпечити пацієнтам повний цикл допомоги. Для людей це означає одне – доступ до якісного протезування, без необхідності їхати в інші регіони чи інші країни. Вони зможуть пройти всі етапи лікування та відновлення в рідному місті Миколаєві, поруч із рідними і близькими. Це величезна перевага, адже підтримка сім'ї та звичного оточення значно пришвидшує процес реабілітації. Цей проект став можливим завдяки партнерству. Коли місто і Червоний Хрест об'єднують ресурси, досвід і професіоналізм, це створює якісно новий рівень допомоги. Ми показуємо, що навіть у найскладніших умовах можна знаходити рішення і створювати нові можливості для людей. Шпиталь Червоного Хреста в Миколаєві вже неодноразово доводив, що здатний працювати у надзвичайних обставинах. Лікарня номер 4 також має сильну команду і великий досвід. Тепер ми разом робимо наступний крок. Відкриваємо напрям протезування і комплексної реабілітації. Це важливо не лише для нашої організації чи для міста, це важливо для всієї області. Адже послугами зможуть скористатись всі, хто того потребує. Ми переконані, що ця ініціатива подарує сотням людей шанс на відновлення. Хтось знову зможе вийти на роботу, хтось повернеться до спорту чи звичних справ. А для когось це буде перша можливість самостійно ходити після важкої травми. У будь-якому випадку цей проект – символ відновлення і розвитку Миколаєва. Він доводить, що наше місто не лише витримує всі випробування, а й створює нові можливості для своїх мешканців. Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо подарувати людям не просто протези, а шанс на нове життя і впевненість у завтрашньому дні. Разом сила!
Дійсно, як сказала пані Ірина Шамрай, сьогодні отримати в місті Миколаєві цілий комплекс таких послуг, як протезування, реабілітація, лікування в одному місці – це великий позитив для наших пацієнтів. Оскільки ми розуміємо, що ця проблема залишається з нами надовго, тому варто і необхідно налагодити таку індустрію саме у нашому місті. Для того, щоб наші люди змогли вчасно замінити протез, який зношується, і вчасно отримувати реабілітацію тут, де вони проживають. А ми повинні вивчати всі можливості для того, щоб задовольнити потреби наших пацієнтів та повернути їх якнайшвидше до повноцінного життя. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.